Зайшли вчора в кафе, суші там. Такі дорогі суші, ну такі дорогі суші. А товариш каже, може, вони там великі. Великі суші це ось о, з кабачка. Великого зробила, скільки хотіла, наїлася. Ну, наїлася. Вся суша. Не поміститься. Ну, вони повинні так були настоятися, але таке смачне довго не стоїть в холодильнику. Ці палички урізають ці суші, буду шматочками. Ням-ням. Зробіть. Я зробила з помідорками. Як воно буде з червоною рибкою, цікаво. Кабачки, червона рибка. Помрій.